На театральному майдані Тернополя відкрили різдвяну шопку. Оскільки цього року не встановлювали головної ялинки, шопка більша, ніж зазвичай, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Під час відкриття відбулося театралізоване дійство. Також пластуни передали Вифлеємський вогонь. Його разом із дідухом встановили в різдвяному вертепі.
Перед війною ми завжди, пластуни, разом з нашим вифлеємським вогнем запалювали центральну нашу ялинку. Але так як цього року ми відмовляємося від ялинки, ми, пластуни, беремо участь для того, щоб долучитися до відкриття нашої міської шопки, для того, щоб пригадати, що все ж таки дух Різдва, він досі присутній і надія завжди повинна бути в наших серцях.
Після цього священики різних конфесій освятили шопку та заколядували. На відкриття шопки разом з п'ятирічною онукою Тонею прийшла Галина Іванюк.
За ялинку то ми вже думали давно, що її, ну, може, і ці роки не треба було ставити, коли навіть війна почалася, бо не всім до ялинок. А цього року тим більше. А шопка нам дуже сподобалася. Ми спеціально прийшли на відкриття.
Дуже у нас красива і дуже гарна. Там є Ісусик маленький, там ще мама стоїть, і там то є цей.
Поруч із різдвяною шопкою встановили святкову ілюмінацію. Додаткових грошей на її облаштування з бюджету громади не виділяли. Використовують кошти, закладені на комунальні підприємства, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал.
Ця шопка чим є особлива? Тим, що вона цього року значно більша. Вона цього року буде головним святковим символом нашого міста. Ми змушені були відмовитися від ялинки і додаткових різних святкових моментів в зв'язку з тим, з тою трагедією, яка спіткала наших тернополян, наше місто 19 листопада. Там також є живі овечки, тому всі діти будуть мати можливість побути з ними.